Мир вам і благодать від Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, шановні глядачі. Ми продовжуємо вивчати події останнього часу. І сьогодні у нас тема закінчення часу благодаті. Закінчення часу благодаті представляє собою одну з самих унікальних подій останнього часу. Час благодаті – це період, дарований грішним людям для того, щоб вони вибрали, кому служити – Богові чи сатані. Саме просте визначення закінчення часу благодаті є таким. Це час, коли Ісус завершує своє первосвященницьке служіння і коли у людей не залишається більше можливості змінити прийняте рішення, вони або з Богом, або проти Бога. Церква вважає, що час благодаті закінчиться незадовго до повернення Христа. Безпосередньо перед тим, як почнуть виливатися останні сім язв. І якщо ми все ж праві, як церква, тоді світові загрожує самі жахливі за всю його історію події безпосередньо перед настанням часу горя. Коли закінчиться служіння Христа у небесному святилищі, більшість людей навіть не підозрюють про це. Ці думки діють пробуджуючи, коли усвідомлюєш, що спочатку закінчення часу благодаті, потім сім чаш гніву Божого і другий прихід Ісуса Христа. Закінчення часу благодаті – це великий пророчий маяк, котрий ділить людську історію на дві частини. Немає нічого більш важливого в погляді на події останнього часу, ніж закінчення часу благодаті. Ми розділяємо пророчі події по їх ознаці до і після часу благодаті. Після залишається ще короткий історичний період, на протязі котрого в нерозкаяних грішників не буде ніякої можливості прийняти Христа і отримати спасіння. Ось чому закінчення часу благодаті є маяком особливої важливості, поворотним пунктом в історії і пророчому тлумаченні.
Сьогодні в світі існують три категорії людей. Ті, хто прийняв Христа, ті, хто відкинув Його, і ті, хто ще не зробив свого вибору. Але коли час благодаті закінчиться, залишиться тільки дві категорії людей – праведні і нечестиві. І це є одним із самих послідовних учень Біблії. Коли читаємо притчі Ісуса Христа, а саме про пшеницю і кукіль, написано: Ісус розповів їм іншу притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка, який посіяв добре насіння на своєму полі. Але коли чоловік спав, прийшов його ворог, посіяв кукіль серед пшениці та пішов. А як зійшло посіяне та показався колос, тоді з'явився і кукіль. Тоді прийшли слуги господаря та й сказали йому: Господарю, хіба ми недобре насіння посіяли на полі? Звідки ж узявся кукіль? Він відповів їм: це зробив ворог. Раби запитали його: хочеш, щоб ми пішли та виполили його? Він сказав: ні, щоб, виполюючи кукіль, не повиривати і пшениці. Залиште, щоб обоє росли разом до жнив. А під час жнив я скажу женцям: зберіть спочатку кукіль та пов'яжіть його в снопи, щоб спалити, а пшеницю зберіть до моєї клуні. Тоді, відпустивши людей, Ісус зайшов у дім. Його учні підійшли до нього, кажучи: роз'ясни нам притчу про кукіль на полі. Він, відповідаючи, сказав: сіяч доброго насіння – це син людський, поле – це світ, добре насіння – це сини царства, а кукіль – це сини лукавого. Ворог, який його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль та палять його в вогні, так само буде при кінці світу. Син людський надішле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси та тих, хто робить беззаконня, і вкинуть їх в вогняну піч, де буде плач та скрегіт зубів. Тоді праведники сяятимуть, як сонце, у царстві свого Отця. Хто має вухо, хай слухає.
Бачимо дві категорії людей. Одні гинуть в вогні, інші входять в Царство Боже. Є ще притча у цьому розділі про рибу в неводі. Матвія тринадцятий розділ, сорок сьомий вірш, ви самостійно вдома прочитайте, а висновок цієї притчі також такий самий. Бачимо дві категорії людей. Добре, потрібне, придатне для Царства Божого і непотрібне, непридатне для Царства Божого. В двадцять п'ятому розділі Євангелії від Матвія є притча про десять дів, яку ми вже згадували. Хочу повернутися знову до неї. Тоді Царство Небесне буде подібне до десять дів, які взяли свої світильники і вийшли назустріч нареченому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні взяли світильники, але не взяли з собою олії. А мудрі разом зі своїми світильниками взяли й олію у глеках. Оскільки наречений запізнювався, всі задрімали й заснули. Опівночі пролунав крик: «Ось наречений йде! Виходьте йому назустріч!» Тоді всі діви встали та приготували свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте і нам вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі відповіли у відповіді і сказали: «Не можемо, щоб і нам часом не забракло. Ідіть і купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов наречений. Ті, що були готові, увійшли разом із ним на весілля, і ворота зачинились. Потім повернулися і інші діві та сказали: «Господарю, господарю, відчини нам». Але він відповів: «Істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Висновок. Дві категорії: мудрі, які запаслися олією, і нерозумні, які не запаслися олією. В цьому самому розділі є притча про раби і таланти. Знову ж показані дві категорії людей. Ті, що набули ще більші таланти, і той, хто не набув цих талантів. У цьому ж самому двадцять п'ятому розділі є ще одна притча – вівці і козли.
У цій притчі також показані дві категорії людей. Одні в результаті своєї духовної діяльності йдуть на вічне життя, а інші в бездіяльності духовній йдуть на загибель. Зміст цих притч полягає в тому, що навіть оцерковлені люди розділяються на дві групи. Мало прийняти Христа, прийняти хрещення і приєднатися до церкви. Багато людей, що були християнами все своє життя, скажуть у той день Ісусу: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, двадцять другий, двадцять третій вірші. Отже, прообрази закінчення часу благодаті присутні не тільки в Новому Заповіті, вони присутні і в Старому Заповіті. Наприклад, історія Ноя, яка вам усім знайома, якщо ви читаєте Біблію. Всі люди були розділені на дві групи. Ті, хто служив Богові, і ті, хто не служив. Ковчег став фізичною перешкодою між ними. Або історія з книги Буття про загибель Содома і Гомори. Перш ніж мешканці міст виявились розділені на дві групи, за них заступався отець Авраам. І повернулися звідти ті мужі, і пішли до Содому. А Авраам усе ще стояв перед Господнім лицем. І Авраам підійшов та й промовив: чи погубиш також праведного з нечестивим? Ця історія показує, благодать закриється, і дві групи будуть людей – праведні і нечестиві. Юдейський народ є також прикладом. Бог дав юдеям чотириста дев'яносто років. Це був випробувальний термін. Книга Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. сімдесят років тижнів призначено для твого народу та для міста твоєї святині, аж поки переступ буде докінчений, і міра гріха буде повна, аж поки вина буде спокутувана, і вічна правда приведена, аж поки будуть потверджені видіння і пророк, і щоб помазати святеє святих. Важливо зазначити, що по закінченню сімдесяти седмин в тридцять четвертому році від народження Христа завершився час випробування для юдейського народу, а не для кожного юдея окремо. Закінчення часу благодаті у книзі Об'явлення богослови завжди розуміли саме Об'явлення двадцять два одинадцять. Це саме вказує на закінчення і закриття дверей благодаті. Ось слова. Неправедний нехай чинить неправду ще, поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. У цьому вірші говориться про останній розподіл усього людства на дві категорії. Він точно вказує саме на час закриття благодаті. Дві групи людей отримують або печатку Божу, як описано в книзі Об'явлення, сьомий розділ з першого по четвертий вірш, чотирнадцятий розділ з першого по п'ятий вірш. Прочитаю перший уривок. А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. Бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив і мав печатку Бога живого. І він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки ми покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. І почув я число попечатаних – сто сорок чотири тисячі попечатаних від усіх племен Ізраїлевих синів. Є ще опис у книзі Об'явлення, де люди приймають протилежну сторону і приймають тавро звіра. І зробить вона, щоб усім малим і великим, багатим і убогим, вільним і рабам було дано знамено на їхню правицю або на їхні чола. Щоб ніхто не міг ані купити, ані продати, якщо він не має знамена імення звірини або числа імення його.
Якщо в кінці часу всі люди розділяться на дві групи, і якщо язви вильються тільки на одну з них, тоді обидві групи повинні бути визначені до злиття язв. Таким чином, закінчення часу благодаті – це розділення людей на праведних і нечестивих. Це повинно відбутися до того, як почнуть виливатися сім останніх язв. Це відбувається напередодні другого приходу Христа, припинення посередницького служіння Христа в небесній святині. І книга Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, також указує на те, що посередницьке служіння Христа закінчиться до того, як почнуть виливатися сім останніх покарань. Відмічу два фактори. А по цьому я глянув, і ось відчинився храм скинії свідчення на небі. Подібний такий же текст є у Об'явленні одинадцять дев'ятнадцять. І розкрився храм Божий на небі, і ковчег заповіту його в його храмі з'явився. Цілком зрозуміло, що нашому баченню пристало святеє святих небесного святилища. Коли відкрилось святеє святих у земному святилищі після смерті Христа, коли храмова завіса саме була розірвана надвоє невидимою рукою зверху донизу, а Ісус знову голосом гучним і скрикнув, і духа віддав. І ось завіса у храмі роздерлась надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі. В той час служби в земному святилищі саме підійшло ритуальне служіння до кінця. Ми вважаємо, що відкриття святого святих у небесному святилищі незадовго до злиття семи останніх язв указує на те, що посередницьке служіння Христа в небесному святилищі припиниться. Об'явлення, п'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Також свідкує про це, читаємо. І храм переповнився димом від Божої слави і від сили Його. Та до храму ніхто не спромігся ввійти, аж поки не скінчиться ті сім кар сімох ангелів.
У цього вірша є паралельне місце в старозавітній історії про просвячення храму Соломона. А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов вогонь із небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила дім Господній. І священники не могли увійти до Господнього дому, бо слава Господня наповнила дім Господній. В обох цих текстах сказано, що священники не могли виконувати своє посередницьке служіння, поки хмара слави Божої наповняла храм. Ця біблійна паралель яскраво свідчить про те, що посередницьке служіння Христа закінчиться безпосередньо перед злиттям семи чаш гніву Божого. Справжнє закінчення часу благодаті. Це час, коли Ісус припинить своє служіння у небесному святилищі. Буде лише визначенням Божим, що всі люди зробили свій кінцевий вибір і більше ніколи не приймуть рішення на користь Ісуса. Більше ніхто вже не навернеться, якщо залишиться хоча б одна людина, яка не зробила вибору. Двері благодаті будуть продовжувати бути відкритими. Неможлива ситуація, коли хоча б одна душа, що прагне до спасіння, опинилася б не готова до кінця часу благодаті. Отже, Бог любить нас і прийме будь-який наш вибір. Але краще виберіть життя, яке є Христос, і живіть вічно. Поспішіть, благодать незабаром закриється, і для покаяння не буде вже більше часу. Помолимось. Отче наш, що є на небесах, у ці хвилини ми звертаємося до Тебе. Ми зрозуміли, що важлива віха настане незабаром. Закриється благодать. Допоможи кожному із нас налагодити відносини з Тобою, упокорити свої серця, йти слідом за Тобою і приготуватися до часу закриття благодаті. Тобі слава, честь і поклоніння Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.